Розпочинається засідання сесії обласної ради з ноти позитивної. До депутатів навідались колядники, обранці не втримались та й самі долучились до святкового співу. Далі депутати готуються приймати обласний бюджет. Найгірша ситуація склалась із закладами профтехосвіти. В минулому році на їх утримання з держави надійшла субвенція в розмірі майже двохсот мільйонів гривень. Цьогоріч цей тягар ліг на плечі обласного бюджету. Фінансисти кажуть, грошей знайшли лише на півроку фінансування галузі.
Вишукано можливий ресурс в обсязі шістдесят два мільйони, який забезпечить функціонування тієї мережі, яка передається з першого січня на фінансування з обласного бюджету, це тринадцять професійно-технічних навчальних закладів.
Ще п'ять П Т У перейшли на утримання міста Рівне. Для цього обласному центру необхідно п'ятдесят мільйонів гривень. Ще по одному профтехучилищу фінансуватимуть з міських бюджетів Дубна та Острога. В останньому ситуація взагалі критична.
Мер Острога для нас написав звернення, якщо бюджет Острога складає шістнадцять мільйонів, то бюджет утримування професійно-технічного училища в місті Остріг це складає близько десяти мільйонів.
Мережа професійно-технічних навчальних закладів, яка є на сьогоднішній день в нашій області, вона надзвичайно завантажена. Про що це говорить? Що вона користується попитом. Мені не до кінця зрозуміло, чому сьогодні держава не має коштів.
Не в найкращій ситуації опинилися заклади охорони здоров'я. На їхнє фінансування цьогоріч з держбюджету не надійшло майже сто мільйонів. Відтак у медичній галузі очікуються радикальні кроки.
На обов'язкові виплати заробітної плати вистачає коштів в тому обсязі медичної субвенції, який доведений. Разом з тим, якщо буде нараховуватись індексація, то коштів буде недостатньо. Очікується проведення оптимізації мережі, ну і також частково скорочення штатів медичної галузі.
І якщо на фінансування П Т У та медичних закладів області у бюджеті знайшли невеликі, проте хоч якісь гроші, то на компенсацію пільговикам проїзду депутати не передбачили ні копійки. Вихід обласні обранці бачать єдиний – звернутися до Кабміну та Верховної Ради і просити субвенцію з держбюджету.
Або дайте сорок мільйонів гривень як мінімум, хоча б на рівні минулого року, субвенцію, або взагалі скасуйте цю пільгу. І заберіть його, доплачуйте пенсіонеру, тому, хто не може адресно, і кажіть, він захоче їздить, захоче на інші речі буде витрачати.
Зрештою, не маючи іншого вибору, депутати таки голосують за обласний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, хоч і не приховують, в цьому році держава їх серйозно підставила.
За п'ятдесят три рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Той бюджет, який прийнятий, прийнятий, він гірший, ніж минулорічний бюджет. Він принципово погіршує ситуацію з фінансуванням всієї бюджетної і соціальної сфери Рівненської області. Він фактично не залишає не тільки видатки на розвиток, а він зменшує видатки порівняно з минулорічним.
Тож усі свої зауваження та пропозиції депутати виклали у зверненні, за яке проголосували та збираються направити до Кабміну та Верховної Ради, адже кажуть, без підтримки держави не знають, як переживуть цей рік. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».